За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 7 квітня на Закарпатті хмарно з проясненнями, часом слабкі опади, дощ, переважно у гірських районах мокрий сніг та сніг. Вночі та вранці на більшій частині території, на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки до -5, у горах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-3, вдень 7-12 тепла. У горах вночі подекуди до 5 морозу, вдень на високогір'ї 3 морозу, 2 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, часом слабкі опади. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3, вдень 10-12 тепла. У Великому Березному хмарно, вночі та вранці на поверхні ґрунту та повітрі заморозки, місцями ожеледиця, можливі слабкі опади. Температура повітря вночі знизиться до нуля, вдень прогріється до 10 тепла. В Перечині хмарно з проясненнями, часом слабкі опади. Температура повітря вночі 1-3, вдень 9-11 тепла. В Міжгір'ї мінлива хмарність, часом слабкий мокрий сніг. Температура вночі від -3 до -1, вдень +6, +8. У Воловці мінлива хмарність, часом слабкий сніг. Температура повітря вночі від -3 до -1, вдень +1, +3. В Мукачеві хмарно з проясненнями, часом слабкі опади. Температура повітря вночі 1-3, вдень 10-12 з позначкою плюс. У Сваляві очікуються заморозки та слабкі опади. Вночі стовпчик термометра показуватиме -1, +1, вдень +7, +9. Тячів мінлива хмарність, часом слабкий мокрий сніг. Температура вночі від -1 до +1, вдень повітря прогріється до 10 тепла. Хуст мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме +4, вдень +12. У Виноградові хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі повітря прогріється до 5, вдень до 13 тепла. Берегово хмарно без істотних опадів. Температура повітря вночі +2, +4, вдень 11-13. В Іршаві часом слабкі опади. Температура повітря вночі 0, +2, вдень 9-11 з позначкою плюс. У Рахові мінлива хмарність, вночі та вранці на поверхні ґрунту та повітрі заморозки, місцями ожеледиця, часом слабкий мокрий сніг. Температура повітря вночі -1, +1, вдень близько 9 тепла. На високогір'ї протягом доби 5-1 морозу.